Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, гостя мого каналу. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не загубити відео. Хто хоче розсади на другий рік полунички, хто бачив мої відео, ті знають, що посадила полуничку. Будемо дивитися, яка ягодка, хто схоче, зможе замовити розсаду. Подивимося, що з цього вийде. Аби був у нас над головою мир. Все остальне буде. Так, що в нас вийшло з вкоріненням? Я вам показувала, ось тут вже відкрила бутилочку. Ось так воно вже все виросло. Ось так. Подивимося, що там наросло. Легенько будемо виймати. Ось такі там пішли корінчики. Легесенько все достанемо і будемо виймати. Я вам в тому відео розказувала, що е, получилось в мене не дуже хороша новина. Е, з того, що я купала орхідейки. Покупала орхідейки, ніби все кругом повитирала. Е, в принципі, в кухні там готовиться їсти, там тепліше було. Ось, і я думала, їм нічого не буде. Ну, таки одна орхідейка, десь я чуть прогавила. Бистріше всього, це така е, розова воскова орхідейка, вона цвіла літом. І <coughs> я пару днів не ходила, не дивилася, якби я раніше її замітила, я б таки її ще врятувала. Но я її замітила вже пізно, я вам казала, що я прихворіла. І пару днів взагалі зовсім не дивилася ні до орхідейок, ні до чого. У мене просто не було сили. Ось. І я вчора вже пішла на кухню і побачила, що пожовтіли з одної сторони листочки. Почала її розбирати, я зразу знімаю листки і дивлюся. Якщо я бачу, що жовтіє не з кінчика, а звідси йде жовтизна, значить я розбираю. Розібрала, подивилася, як ви бачите, верхушка зрізана, верхушку викинули. Вона була з цвітоносом.
Вона була з цвітоносиком. Но нічого страшного. Я думаю, що ось з цієї почечки вилізе діточка. Надіюсь на це. Тут я все зачистила, вона получилася десь в пазушку, забігла водичка, хоч я їх і витирала, прям так тщательно дивилася, ну десь таки не витерла. І десь в пазушку забігла водичку, і вона не почала гнити знизу, з корня, а почала гнити з пазушки. Верхушка більш-менш була ще, воно вже дійшло, ну ще більш-менш. Ось тут залишився ось такий пеньочок, тут корінчики є, корішульки є, вона пересаджена, орхідейка. Ось, і я думаю, вона повинна дати діточку. Я надіюсь, звісно, на це, що вона дасть діточку, і все буде прекрасно. Ну, звісно, жалко, була дуже гарна, така компактна, гарна, така прям йолочка. Ну, вже немає нічого. На помилках, помилки це теж результат. На помилках вчимося. Значить, ще раз повторююсь, орхідейки купаємо тільки коли тепло. Це вже перевірено сто процентів. Коли тепло або коли включене опалення, щоб, щоб вони могли гарненько просихати. По-другому, якщо ще опалення немає, нема чого до них лізти. Лучше нехай постоять в пилюці, нічого з них не ста... їм не буде. Чим ось так, як я дуже хотіла зробити лучше, покупала, всі такі гарненькі, чистенькі, і ось гарненькі, чистенькі довело мене ось до такого. Ну нічого, я думаю, ось з цієї почечки, так як верхушка вже немає, з цієї ось почечки повинна получитися в нас діточка. Я таки думаю, що воно так буде. Не знаю, подивимося. Тут я все зачистила, залила перекисю, все гарненько зашкрабала. Ось. Ну, будемо чекати, будемо надіятися. І покажу вам свою саму першу орхідейку, яка розцвіла знову цвітоноса в осінню. Ось ця красоточка. Вона вже розпустила чотири квіточки.
Ось така красота. Ще в неї є бутончики. Ось вона сама перша зацвіла осінню. Всі орхідейки стоять на цвітоносиках, в яких є і два цвітоносика, і один цвітоносик. Ось. І є, що випускали два цвітоносика, росте один цвітоносик. Ось тут. Я навіть знаю чому, тому що я їх маловато поливала, було холодно, вже включили опалення, можна поливати. Ну, один цвітоносик росте. Так. <coughs> Ось так вони теж ще стоять не купані, я ще їх не чіпала. Ось такий гарний теж цвітонос. Тут, виходить, аж два розгалуження. Буде прям таким деревком-деревком. Ось так. Жовтенька мультяшка теж два цвітоносика вибила. А ця, що деревком цвітоносик, теж ось там ще один лізе цвітоносик. Помаленько ростем, помаленько ростем. Так, рухаємось далі. Зараз я заберу орхідейки і почнемо працювати з фуксіями, будемо доставати. Так, ну що, давайте подивимося, як почувають себе стрептокарпуси, листочки. Поки мість стоять. Давайте подивимося, чи є корішулечки. Чуть-чуть накльовується, ось тільки-тільки накльовується корінчик. Ось там маленькі ворсиночки. Так, все чудово. Давайте візьмемо другий. Так, давайте тут якийсь видіргнемо. Теж ось є корішульки, значить, будуть пускати діточки. Теж більш-менш почувають себе добре. Будемо чекати дітки. Вже почали вкорінюватися, це вже добре. Так, вони стоять в мене на стілажі під лампами. І ось тут Ось тут в мене пропали, залишився тільки ось один, і то наполовину пропав. Я вже не буду його нікуди ні досаджувати, нічого. Хоч бачу, що тут є ось корішульки, але я не буду. Ось є корінчик, але я не буду її заносити чи переставляти в друге відеречко. Я вже ось це викину, тому що тут якась получилась зараження, це вже все. Так, таке теж буває. Ну, два відеречка добре. Так, поїхали далі. Ця фуксія у нас корішульки є. Далі. Ця фуксія в нас е, ампельна. Теж ось така гарнесенька получилася, вже виросла. Такі грубенькі, гарні росточки зверху. Покустилася так гарно. Зараз ми її легенько дістанемо. О, так не просто вже дістати її. Ну, добре, будемо далі дивитися. Так, тут замотане скотчем. Зараз я її розріжу і вам покажу. Так, ну ось я теж зараз достанемо її з пакетика. Трошки неудобно одною рукою, ну нічого, зараз все буде. Так, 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 так. Ось така вона вся волога. Я їх як поливала ще, коли тільки садила туди, більше я їх нічим не поливала, кульочки не знімала. Так, я думаю, вони теж там вкорінилися. Бачу такі корінчики, вже бачу, навіть не лізу в горшочки, я вже бачу, що там є корінчики. Я всі вкорінювала їх в мохові, цьому, що я збирала. Ось на дно я ложила керамзит і зверху ложила мох, наливала водички, ось так, чуть-чуть, щоб трималась вологість, і все. Зараз ми подивимося, чи є випади, подивимося, чи стопроцентне вкорінення, чи є випади, чи немає випадів. Зараз я достану одну з них і будемо з вами розмивати водичці, бо по-другому їх не розпутаєш, треба тільки водичку і легенько доставати.
Будемо спочатку працювати, напевно, що з ампельною. Мені аж цікаво. Дуже гарна ця фуксія, вона такі великі грамофони, такі прям темно-темно-бордового кольору юпочка. Дуже гарна. Зараз я достану і вам покажу. Дивіться, я ще так продивилася добре. Тут корішульки не тільки там, певно, що в землі, а ще й ось тут кругом попускалися. Ось це корінчик. Це все попускалися корінчики. І тут теж є корінчики. Ну, зараз дістанемо, подивимося, що у нас є і що буде. Так, ну ось дивіться, я дістала. Ось такі тут є корінчики. Класні корінчики. Зараз подивимося, який буде результат вкорінення. Чи буде стопроцентне вкорінення, чи не буде стопроцентного вкорінення. Ось так я легенько його розмиваю. Ось так. Дивіться, один з корішульками. Далі два з корішульками. Далі. Так. Помаленьку зараз ми це все розмиємо. Так, так, так. Дивіться, які тут гарненькі корінчики. Ось такі корішулечки. Тут можна її ще поділити, ось так обрізати. І цей корчик піде в ріст, і ось цей корчик теж вкорінити, верхушечку. Ну, поки ми залишимо так. Так. Далі ось цю подивимось. Теж дивіться, які гарні корінчики. Напевно, що випада немає, всі з корінчиками. Я бачу, що ніби всі з корінчиками, але ми зараз з вами дістанемо і перевпевнимося. Так, тут теж є корінчики біленькі.
І ось тут є корінчики. Так. І ось тут є корінчики. Так, зі всього у нас получилося. Ні, це у нас від, гілочка від дерева. Хотіла сказати, один випад. Випада немає. Немає. Пару листочків припортилося, а так випада немає. Все, це гілочка від берези, по-моєму, тоненька. Ось такі гарнесенькі корінчики. Це вкорінювала я керамзит, зверху мох і ставила просто черіночки. Ось такий результат. Ця получилася стопроцентний результат. Це в нас ампельна фуксія. Так, поїхали далі. Міняємо водичку і далі. Так, далі ось у нас фуксія з другого відеречка. Ось така тут картина, такі корішульки. Вона була без керамзиту. Просто в мохові. Керамзиту тут не було. Ну, тут видно, що теж стопроцентне вкорінення. Випадів немає. Теж є пару листочків, що м, припортилися. Ось, і все. А так, щоб були черенки без, немає. Ось такі корінчики. Красота. Так, буду вже розбирати. Потім я вам показувала, водичка в мене тепленька, не холодна, щоб ваш час. І зараз достану з бутилочки, теж подивимось. Так, достали з бутилочки. Теж ось є корінчики. Ось такі гарненькі. Ось такі гарненькі. По-моєму, випада теж немає. Ось такі гарні корішулечки.
Ось так. Красота, красота. Ось тут є гілочка даже була. Десь не побачила її. І вони так гарненько собі всі вкорінювались. Ось така теж буде на весну. Якщо все буде добре, буде фуксія. Може, хтось хоче на продаж. Буде ампельна і буде така. Ось такі корінчики. Так що ось такий у нас получився результат вкорінення фуксії в мохові. Мені дуже сподобалося. Давайте ще візьмемо пару стаканчиків бігонії і подивимося, які там корінчики. Я ще не дивилася, разом з вами подивимося, бо я ще теж не дивилася. Так, ну ось, ну ось, взяла я три корчика, таких меншечки і більшечки. Ну, більшість вибирала такі середні. Маленьких там немає, таких маню малесеньких. Ну, ось такі, це був самий маленький такий. Ось цих два. Це був більшечкий. Зараз ми теж розмиємо. Мені самі цікаво, чи там є корінчики, чи ні. Ось так пробую, вони так крепенько тримаються. Значить, я думаю, там теж є корінчики. Е, не пам'ятаю, скільки я ставила стаканчиків. Зі всіх стаканчиків, по-моєму, тільки два випада в мене. І все. Давайте зараз дістанемо. Попробуємо. Опа. Опа, опа. Опа, опа. Опа, опа. Пробуємо роз, розмочити і подивитися, що в нас тут є. Чи тут взагалі є корінчики, чи тут немає корінчиків. Мені аж самі цікаво, бо я ще бігонію не вкорінювала в мохові, вкорінювала теж в ґрунті, цьому, що я ходжу, беру на вазони.
По-моєму, є корінчики. Якщо я не помиляюся, то тут є корінчики. Зараз ось так є. Ось такі корішулечки. Теж можна спокійно вже висаджувати в е, ґрунт. Ось такі корінчики. Я теж вкорінювала в мохові. Зараз другий подивимося стаканчик. Так. Оп-оп-оп. Подивимося, що у нас тут. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. І тут теж є корінчики. Так, так. Ненароком обірвала корішульку. Ну нічого, один залишився. І зачаточки є теж корінчиків. Нормально. Буде жити. Так, і давайте ще подивимося на цей. Теж вже розмиємо, як взяли, то вже розмиємо. Так, теж є корінчики, я вже бачу. Трошки вони хрупкі, не такі, як фуксії, а чуть-чуть зацепила, і все, воно хруп, і відламався корінчик. Так що треба дуже обережно, ось так водички, ось, розпутувати ось такі корішулечки. Ось. Прекрасно. Так що ось такий спосіб вкорінення рослин в мохові. Я і бальзаміни пробувала вкорінювати в мохові. Любий мох збираємо в стаканчик, робимо як кокон, завертаємо, ставимо в стаканчик, можете брати в кульочок і прекрасно вкорінюється. Або в землі теж вкорінюється. Ну, є такі е, бігонія, може і не дуже аж так в когось виходить вкорінювати.
То в мохові, як бачите, непогано виходить її вкорінити. Ну, я брала е, спочатку, вона була в мене в, в мохові, в стаканчиках і в кульочках. Потім я кульочки сняла, вона вже закалилася, і аж тепер можна її пересаджувати. Бо якщо достали з кульочків і зразу пересаджуємо бігонію, вона може в'янути. А так ми її спокійно можемо тепер пересаджувати. І в нас вже будуть ось даже стаканчики, все повимиваю. І на даний час їм буде достатньо цього ґрунту, щоб їх пересадити. Зараз внесу ґрунт е, до хати, подивлюся, що в мене робиться. Якщо то в четвер ще, може, принесем, і буду вкорінювати. Верніше, не вкорінювати, а пересаджувати. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Ось таке у нас вийшло вкорінення. Всім миру, хорошого дня, мирного, тихого дня. Усім міцного здоров'я. Пока-пока.